Привіт, дорога моя матуся! Вітаю тебе з восьмим березня! Це прекрасне жіноче свято обов'язково подарує тобі щастя в цьому році і у всіх-всіх майбутніх роках. Ти прекрасна тепер, ти прекрасна була молода. Отже, дорога мама, щастя, здоров'я і довгих-довгих років життя. Будь завжди щасливою, будь дорогою. Зустрінь своє нове кохання, зустрінь своє нове заможне життя. Хай янголи крилами небо пригорнуть, бо ти його до мене завжди пригортала. Я зичу тобі просто щастя, дорога моя мама. І дарую тобі в цих рядочках прекрасні побажання, які мають здійснитись. Небо розквітне над нами прекрасне, небо щасливе, небо без війни, небо чарівне. Ітимеш ти шляхами землі і обов'язково побачиш нове і нове щастя, нові усмішки прекрасні. І ці троянди то квіти землі квітнуть для тебе у ці вітальні дні. Небо щасливе, небо прекрасне, небо чарівне, янгол великий, його для мами пригорни. О небо, небо, час любові, світи нам, матінко, світи, і сонце чарами в цій днині шляхи усіх матусь благослови. Отже, ще раз з восьмим березня, дорога мама, зичу всіх-всіх благ і головне миру і спокою в Україні, про який ти так мрієш і молишся. Щастя, любові і довгих років життя!